Чергове непорозуміння України з Польщею все через те, що найбільший польський оборонний концерн начебто не отримав запрошення на форум оборонних індустрій. Йдеться про польську зброярську групу. Про це заявив міністр Яцек Сасін в ефірі Радіо Зет. Мовляв, компанія не одержала запрошення від України, ба більше він звинуватив Україну у недружніх кроках.
Ми останнім часом бачили багато недружніх кроків з боку України. Боюся, це пов'язано з поточними політичними інтересами української влади, яка вважає, що поки у Польщі йде виборча кампанія, краще налагоджувати партнерство з Німеччиною і грає роль тих, хто демонструє, що не ставить на цей уряд, який є адвокатом для України і стільки зробив для українців, а що краще ставити на зміну влади у Польщі. І це буде мати погані наслідки для України.
Тим часом український посол Василь Зварич в інтерв'ю польському телебаченню каже, запрошення країна отримала однією з перших. Однак представники Польщі не взяли участі у форумі.
Це суверенне рішення кожної країни. Ми надсилаємо запрошення, а країна вирішує, приймати його чи ні, виходячи зі своїх інтересів. Тож ми поважаємо такі рішення, але це не причина звинувачувати Україну у тому, що Польща не була присутня.
Нагадаю, форум відбувся двадцять дев'ятого вересня у Києві. На ньому президент Володимир Зеленський анонсував створення Альянсу оборонних індустрій. До нього приєднаються виробники техніки та зброї з цілого світу.